В ефірі 700 секунд. Сьогодні у випуску: в Ізмаїлі вшанували пам'ять ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбувся благодійний концерт на підтримку ЗСУ. В Ізмаїлі проходили контрольні старти з плавання. Вітаю у студії Сніжана Щербина. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 14 грудня орієнтовно такі: 342 тисячі 800 осіб особового складу, 5 тисяч 692 танки, 10 тисяч 616 одиниць бойових броньованих машин, 8 тисяч 8088 артилерійських систем, 920 реактивних систем залпового вогню, 605 засобів протиповітряної оборони, 324 літаки, 324 гелікоптери, 6206 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1606 крилатих ракет, 22 кораблі, 1 підводний човен, 10 675 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 1185 одиниць спеціальної техніки. Сьогодні вночі російські війська упродовж понад 6 годин тероризували Одещину ударними безпілотниками. Другий вечір поспіль почали з атаки Одеси. Сили протиповітряної оборони влучно відпрацювали кожну ворожу ціль. Внаслідок падіння уламків збитих дронів «Камікадзе» пошкоджено гуртожиток. Постраждало 11 осіб, з них 3 дитини. Дітей та двох дорослих госпіталізували. У двох восьмирічних хлопчиків та 12-річної дівчинки контузії та закриті черепно-мозкові травми. В дорослих струси мозку та поранення. Бажаємо всім якнайшвидшого одужання. Крім того, через російський терор пошкоджень зазнали 11 будівель. Вигоріло вщент дві автівки. Пожежу було ліквідовано. На місці встановлено мобільний пункт обігріву. З постраждалими та мешканцями працюють психологи. Організовано підвезення їжі та теплих речей. Після обстрілу Одеси росіяни взялися атакувати Ізмаїльський район. Туди терористи спрямували понад 20 ударних дронів. Там їх ціллю була припортова інфраструктура. На щастя, люди не постраждали. Руйнувань зазнали складські приміщення. Правоохоронці фіксують наслідки чергових злочинів. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку.
Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. Сьогодні, 14 грудня, в Ізмаїлі вшанували пам'ять ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. На честь цього зранку на привокзальній площі пройшов загальноміський мітинг. Докладніше дивіться далі. 14 грудня по всій Україні вшановують пам'ять учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Дата обрана не випадково. Саме цього дня 1986 року Державний комітет прийняв в експлуатацію комплекс захисних споруд на Чорнобильській АЕС. Незважаючи на те, що офіційно День ліквідаторів було запроваджено лише у 2006 році, відзначається він в Україні з 1986 року, коли учасники ліквідації аварії зібралися разом, аби відзначити свою першу перемогу. В Ізмаїлі з цієї нагоди відбувся загальноміський мітинг.
Мій біль, мій жаль, моя біда, моя ти пам'ять вічна, земля покинута й не та, отруєна й незвична, зелений край, колишній рай, краси шматки роздерті, отруйний дощ на чорний гай, тепер це зона смерті.
О 9 годині ранку біля пам'ятника героям-чорнобильцям, встановленого на привокзальній площі, зібралися представники адміністрації міста та району. Долучилися також правоохоронці, прикордонники, представники військових частин, керівники провідних установ міста, громадськості, а також безпосередні ліквідатори та члени їхніх сімей. Відзначимо, у ліквідації наслідків Чорнобильської аварії активну участь брали мешканці Ізмаїльського району. З Ізмаїла в період з 1986 по 1990 роки до зони аварії було відправлено 252 особи.
Серед них були і наші земляки. Це працівники пожежної охорони Ізмаїльського порту, зв'язківці, працівники Ізмаїльського управління громадського харчування, водії. Нелегкою, але вкрай важливою виявилася служба і для Ізмаїльського міського районного відділу внутрішніх справ, зокрема співробітників Державної автоінспекції України в евакуації людей з ураженої зони.
Пам'ять загиблих всі присутні вшанували хвилиною мовчання.
Ліквідатори Чорнобильської катастрофи – приклад самовідданості. Наша шана усім тим, хто, ризикуючи своїм здоров'ям і життям, брали участь в усуненні наслідків аварії, відроджував і продовжує відроджувати до нового життя обпалену радіацією землю.
Далі до монумента, встановленого на честь ліквідаторів, урочисто поклали квіти в знак подяки за подвиг та порятунок від наслідків атомного вибуху. Сніжана Щербина, Ілля Кулинич для програми новин. Рятувальники провели профілактичний захід з безпеки у закладах освіти. Рятувальники організували профілактичний захід для учнів Долинського закладу загальної середньої освіти та Долинського ліцею Ренійської міської ради. Розпочали навчання вже традиційно з питань пожежної безпеки, яка залишається надактуальною в усі сезони, а надто у період холодів, коли люди обігріваються помешкання усіма доступними способами, часом нехтуючи нормами безпеки. Аби цього не сталося, учасників заходу застерегли від хибких помилок при експлуатації газового та пічного опалення, користування побутовими електроприладами тощо. А ще згадали про альтернативні джерела енергії на випадок відключення світла і тепла у домівках. Найменша необачність і займання вмить може перетворити квартиру чи будинок на попелище. В такий спосіб надзвичайники мотивували своїх слухачів зробити у власному домі усе необхідне, аби уникнути такого сценарію. 12 грудня в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбувся благодійний захід на підтримку Збройних сил України. З концертною програмою в Ізмаїл завітали гості з Миколаєва, заслужений артист України Іван Носик та естрадна співачка Наталя Ковальова. Докладніше дивіться у репортажі нашого кореспондента.
Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової 12 грудня відбувся благодійний захід на підтримку Збройних сил України. З концертною програмою в Ізмаїл завітали гості з Миколаєва, заслужений артист України Іван Носик та естрадна співачка Наталя Ковальова. Урочисто відкрила захід директор обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової Ірина Федорова.
Хочу підкреслити, що це благодійна подія для сьогодні для ЗСУ. Тому я хочу сказати, це волонтери. Волонтери, люди, які допомагають нашій армії на протязі всієї війни. І тому Іван Носик, ви знаєте, він сьогодні виконує дуже важливу місію.
Тому я впевнена, що всі ви будете не тільки задоволені, а приєднуєтесь до цієї місії.
Концерт проходив за підтримки фонду «Сила України». Його організували з благодійною метою для того, щоб зібрати донати на потреби українських військових.
Ми збираємо зараз кошти на теплий зимовий одяг нашим захисникам, а також на теплоізол. Ми працюємо з військовими з Херсонського напрямку напряму і передаємо їм і продукти, і теплі всякі речі, і так далі, і так далі. Всі замовлення, які від них йдуть, ми стараємося виконувати.
Відзначимо, Іван Носик є заслуженим артистом естрадного мистецтва України, керівником оперно-вокальної студії імені Ніни Западенської Миколаївського міського палацу культури і мистецтв, лауреатом багатьох конкурсів і фестивалів. З початку повномасштабного вторгнення співак взяв на себе волонтерську місію, подорожує по країні з благодійними концертами та збирає кошти на ЗСУ.
Ми об'їздили дуже багато міст Миколаївської, Херсонської області, Одеської області. А зараз плануємо після Ізмаїлу, мабуть, на тому тижні, я думаю, ми поїдемо в Херсонську область, село, яке було сірою зоною, воно майже повністю розрушене. От. Але люди нас там чекають. Я думаю, що нам там організують якось, і ми все-таки приїдемо і людям подаруємо трішечки тепла.
Разом з Іваном Носиком почесну місію розділила Наталя Ковальова, естрадна співачка, музичний керівник дитячого закладу 93, провідна солістка Миколаївського міського будинку вчителя, лауреат та переможець музичних конкурсів та фестивалів.
Ми підіймаємо настрій, ми даруємо трішечки тепла нашим людям, і вони нам дивляться в очі і кажуть: щиро дякуємо зі сльозами в очах за те, що ви приїхали, за те, що ви тут з нами поруч. Ми вже давно не чули голосів, не бачили концертів, не бачили артистів, і за це велика, велика повага і вдяка.
В рамках благодійного концерту у виконанні артистів пролунали ряд українських пісень про життя, любов та війну.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо.
Грають спалені мости і у безмежну даль, між берегами самоти тече ріка печаль, між берегами самоти тече ріка печаль.
Світле подай нам, Марія.
Є на світі моя країна, найчарівніша як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.
Окрім сольних виконань, Іван Носик та Наталя Ковальова порадували глядачів прекрасними дуетами. Вокалісти виконали разом українські народні пісні.
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я ж тебе чекала. Чи поля нема?
Цінуйте кожен день і мить, любов'ю серце хай горить. Життя цінуйте, дякуйте вимогу. На хвилях радості живіть, добро руками огорніть. Щасливі будуть хай життя дороги.
Я захоплена. Ви таке натхнення дали сьогодні усім і ще раз показали, що таке місто Миколаїв, що таке Україна у цілому. І сьогодні такі, знаєте, Ізмаїл і Миколаїв разом. Ось так.
Відзначимо, під час виступів присутні долучились до благодійності та кидали кошти у спеціальну скриньку. Сам концерт залишив позитивні враження та приємні емоції, поділилися з нами присутні.
Я дуже вдячна. Я завжди ходжу на ці, де він співає, мені дуже подобається. І я завжди його з радістю буду ждати і в другий раз, і в третій, і десятий.
Я благодарна музею, благодарна людям, которые это все организовывают. Это бесценно, это прекрасно. Я желаю натхнения нашим артистам.
Відзначимо, після Ізмаїла артисти відвідують з благодійними концертами ще ряд міст України, а усі зібрані кошти будуть передані на потреби Збройних сил України.
Наші концертні програми направлені саме на те, щоб підтримати дух, підтримати патріотичний дух українцям. Ми зараз доказали всьому світу, що ми сама сильна нація, і ми переможемо. Слава Україні!
Ми дійсно сильна нація, ми незламні. Ми любимо всі нашу рідну неньку Україну. Ми просимо Бога, щоб Він нам допомог. І думаю, що так і буде.
Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
9 грудня у басейні Ізмаїльського палацу спорту проходив спортивно-розважальний захід «Контрольні старти з плаванням» серед молодших груп. Юні учасники стартів демонстрували знання, навички та вміння, отримані під час занять з плавання. Дивіться далі.
9 грудня у басейні Ізмаїльського палацу спорту проходив спортивно-розважальний захід «Контрольні старти з плавання серед молодших груп». Юні учасники стартів у піднесеному настрої демонстрували знання, навички та вміння, отримані під час занять з плавання. Панувала атмосфера дружньої підтримки та спортивного азарту. Інструктори, вболівальники, батьки щиро вітали всіх учасників заходу гучними оплесками та спортивними кричалками. Ці старти об'єднали всіх прихильників плавання у дружнє коло, подарували незабутні емоції та враження, про які розповідають самі учасники.
Я получила первое место, моя учительница по плаванию Виктория Федоровна. Я занимаюсь 2 месяца. Мой результат 31 секунда и 7. Плыла я брассом.
Я сегодня участвовал на соревнованиях, и я сегодня занял первое место. Мой тренер Кристина Николаевна.
Я уже хожу 2 года. Мой тренер Виктория Федоровна. Я люблю плавание, потому что я хотела научиться плавать, и я плавала кроль на груди.
Наостанок юні плавці отримали медалі, грамоти та солодкі подарунки. Сніжана Щербина, Наталя Маленко для програми новин. Поліцейські затримали жителя Ізмаїла за підозрою у вбивстві співмістянки. Про жахливу знахідку прохожий повідомив у поліцію. Працівники територіального підрозділу поліції оглянули місце події, переглянули записи з камер відеоспостереження, провели ряд інших заходів та за сприянням працівників управління кримінального аналізу ГУНП в Одеській області встановили як особу потерпілої, так і причетного до її смерті чоловіка. Поліцейські з'ясували, що зі зловмисником потерпіла познайомилася в одному з місцевих магазинів. Чоловік запросив нову знайому випити. Вони почали вживати алкогольні напої відразу біля крамниці, а згодом пішли продовжувати у закинуту будівлю. Там між ними виникла сварка, в ході якої правопорушник взяв цеглину і декілька разів вдарив нею потерпілій по голові. Попередньо смерть жінки настала унаслідок відкритої черепно-мозкової травми. Остаточно причина смерті стане відома після проведення судово-медичної експертизи.
З місця скоєння злочину зловмисник втік, прихопивши з собою мобільний телефон потерпілої. Зі слів чоловіка, він думав, що жінка ще жива, і не хотів, щоб вона подзвонила у поліцію. Поліцейські вилучили з місця події знаряддя злочину та інші речі, що становлять інтерес для слідства, а у затриманого мобільний телефон вбитої. В ході слідства за результатами експертних висновків та інших доказів буде вирішуватись питання щодо додаткової правової кваліфікації протиправних дій фігуранта.
Прокурори Ізмаїльської окружної прокуратури повідомили фігуранту про підозру в умисному вбивстві. За клопотанням прокурорів підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Це правопорушення кваліфікується за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України та карається позбавленням волі на строк до 15 років.
На Одещині сім'ям полеглих в бою прикордонників вручили державні нагороди. Указом президента України за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові орденами за мужність третього ступеня нагороджено, на жаль, посмертно старшого солдата Єфименка Романа та старшого солдата Масленікова Дмитра. Обидва герої-прикордонники загинули у квітні цього року, обороняючи фортецю Бахмут. Нагороду сім'ям загиблих воїнів вручили кілійський міський голова В'ячеслав Чернявський разом із заступником начальника Ізмаїльського загону Віктором Сапунджим. Вічна пам'ять і слава нашим героям. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 37 гривень 20 копійок, продати за 37 гривень 70 копійок, євро – купівля 40 гривень 20 копійок, продаж 40 гривень 85 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі хмарна погода, вдень з проясненнями, вночі дощ. Вітер північний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі та вдень 2-4 градуси тепла. В Одесі хмарно, мокрий сніг та дощ. Вітер південно-західний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі 1-3 градуси тепла, вдень 1-3 градуси з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі та у соціальній мережі Facebook. На сьогодні це усі новини. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі.